Головний тренер «Спортлідера» Віктор Мглинець довірив місце у воротах Павлу Хомину, і дії голкіпера в першому таймі тільки підтвердили правильність вибору наставника гостей.
Низкого, и обе команды начали игру где-то, может быть, даже в спокойном русле. Хотя игровое преимущество, конечно, было на стороне хозяев площадки.
Досить швидко господарі позначили свою ігрову перевагу, а при втраті м'яча залізничники тут же включали активний пресинг.
«Локомотив» искал возможности для взятия ворот, но кипер спортлидера этим возможностям не давал превратиться в забитые мячи.
Перший же по-справжньому небезпечний момент «Локомотив» створив на 7-й хвилині, коли після перехоплення білоцерківиці Дмитро Сорокін удвох опинилися проти одного Хомина.
А сейчас просто чудеса реакции и везения продемонстрировал вратарь команды гостей.
І тут вище всяких похвал зіграв воротар, відбивши удар Сорокіна впритул. Господарі багато володіли м'ячем, але незважаючи на це, роботи у Хомина було не так багато.
Впрочем, харьковчане не оставляли попыток открыть счет, но долго не удавалось реализовать возможности и воплотить в голевое преимущество.
Дальні удари Журби, Євгена Клочка, білоцерківця для нього проблемою не були. У свою чергу і Євген Іваняк не так часто вступав у гру. Досить небезпечним був удар Калукова на 16-й хвилині, але голкіпер «Локомотива» хоч і побачив м'яч в останній момент, але встиг перевести його на кутовий.
Пытался проверить на прочность оборону харьковчан. И Евгений Иваняк, появившийся в составе «Спортлидера Плюс».
Рахунок же матчу був відкритий наприкінці тайму, причому доволі курйозним чином. На 18-й хвилині Дмитро Сорокін з ауту з самого кута майданчика сильно прострілив уздовж воріт, і м'яч від ноги Олексія Федька прошмигнув у ворота.
Ну а гол, который состоялся на 18-й минуте, получился несколько курьезным. Это ворота, но можно сказать, что харьковчане после этой атаки Засенко.
У першій же атаці у відповідь гості цілком могли зрівнювати рахунок. Івонко на швидкості увірвався в штрафну, але пробив і повз Іваняка, і повз ворота.
Но все-таки на перерыв команды ушли при счете 1-0 в пользу «Локомотива».
У невисокому темпі команди почали другу половину гри.
Единственное, поактивнее стали действовать, отыгрываясь гости.
І на 23-й хвилині господарі за допомогою ще одного стандарту довели свою перевагу до двох м'ячів.
Но харьковчане это пресекли, забив второй мяч.
Камеко з ауту насильно покотив м'яч Журбі, той пробив, м'яч пролетів між Рибаком і Засенком, а Хомин зреагував із запізненням.
Передача Камека
За рахунок активних дій господарі спробували забити і третій гол, але Хомин діяв надійно, та й самим харків'янам часом бракувало точності.
мог состояться и третий гол, но харьковчане, поведя со счетом 2-0 в этом матче, утратили бдительность и вновь поплатились.
У якийсь момент господарі повірили в свою перевагу, загралися, в результаті пропустили швидку контратаку 3-2.
На 23-й минуте счет стал 2-1.
І після передачі Сондака Калуков на замаху обіграв Дмитра Клочка і пробив точнісінько під дальню штангу. Так на 26-й хвилині в гру повернулася інтрига.
Надо отдать должное, что интрига, которая наводилась в этом матче, повлияла на то, что «Локомотив» пошел вперед и в третий раз отличился харьковчанин Дмитрий Клочков, который пробивает.
Гості повірили, що зачепити очко цілком реально, і додали в швидкості. Гра пішла на зустрічних курсах, помітно зросла кількість ударів по воротах. Але і по такій грі господарям знову на допомогу припав розіграш кутового. Цього разу вже Журба виступив асистентом.
Казалось, отыграться спортлидеру будет тяжеловато.
Саме після його передачі на 36-й хвилині Дмитро Клочко ювелірним за точністю ударом метрів з 13 відправив м'яч у самий кут воріт.
Красивый гол – это не только гол, который устанавливает счет, но и
І від штанги той опинився в воротах.
В футзале, насколько я понимаю, если так внимательно покопаться, то со стандартов забивается, ну, я думаю, что порядка 40, а где-то и 50%. Это очень важный фактор, и, конечно же, это наигрывается, и этому уделяется определенное внимание.
преимущество два мяча.
Близько 4 хвилин залишалося до фінальної сирени, і, здавалося, Віктор Мглинець просто зобов'язаний переводити свою команду на гру з п'ятим, але наставник «Спортлідера Плюс» це робити не поспішав.
Надо дать должное, что «Локомотив» вновь несколько ослабил хватку и этим не преминули воспользоваться гости, сократив вновь отставание до минимума.
Гості не знижували тиск на ворота Іваняка, і їх наполегливість була винагороджена на 38-й хвилині, коли найактивніший у складі «Спортлідера Плюс» Дмитро Калуков смачно пробив ближній кут.
А здесь опять-таки Калуков отличился дублем.
І тільки за 2 хвилини до сирени у «Спортлідера» Заворотний таки вийшов п'ятим польовим.
Игра в 5 полевых спортлидеру плюс не удалась откровенно, а вернее, харьковчане выстояли в обороне и
Господарі берегли свою мінімальну перевагу усіма силами і так і втримали її.
Как каждый матч настраиваемся на игру, но в который раз вот второй тайм мы проводим плохо, поэтому надо отыскать причину, почему это происходит. Отыщем, Причину к времени решающих матчей, значит, все будет нормально. Если нет, то нам будет очень-очень сложно.
Игрой команды я, в общем-то, в целом доволен. Но есть одна у нас, я считаю, такая проблема, она где-то в психологии где-то кроется, что ребята не верят, что, ну, сейчас уже в большей степени верят, что есть какая-то боязнь, что мы не сможем обыграть, мы не можем забить. Вот это как бы одна из основных проблем. И я думаю, что если бы более уверенней относились там и к моментам, и самое главное, что верили в себя, то возможно, что результат был бы другой.
3-2. Мінімальна перемога «Локомотива» підняла залізничників на третє місце.
В итоге 3-2. Локомотив добывает заветные 3 очка и возвращается на третье место в турнирной таблице, обострив борьбу за второе место в чемпионате.
Спортлідеру вгору по таблиці просунутись не вдалося, і, схоже, вони так і завершать чемпіонат останніми. Проте з надією на кращий уже наступний сезон.